Дорогі брати і сестри, <clears throat> наш Спаситель Господь Ісус Христос, ми його називаємо дуже багато титулів, якби є таких слів, які до нього відносимо, найчастіше називаємо його Спасителем. Але та часто зустрічається таке слово «відкупитель». Наприклад, в літаніях кажемо: «Сину відкупителю світу Боже, Сину відкупителю світу». Спасіння, Спаситель нам потрібен в якихось надзвичайних ситуаціях, так як не кожен, ну дай Боже, ніколи не дзвонити по службу спасіння в надзвичайних ситуаціях чи там швидка. Ну, але коли така ситуація в нашому житті відбувається, це означає, що є якась загроза нашому життю. Так? І тоді нам потрібен Спаситель як рятунок від небезпеки смерті. Так само Христос, Він є Спасителем, тому що нам загрожує смерть. Ми, як грішники, да, ми йдемо дорогою смерті. Щоб спасти нас від вічної смерті, приходить Христос, який нас спасає, спасає своєю жертвою. А відкупитель, хто такий відкупитель? У нас в Луцьку є бувший монастир тринітаріїв, був такий орден тринітаріїв, да, Святої Трійці. І ці монахи, вони займалися тим, що вони там, напевно, 17-18 століття, вони збирали гроші, щоб викупувати з неволі бранців. Зараз обміни є, так? А колись хотіли гроші за це. Тобто з татарської неволі чи там турецької неволі, коли ці йшли війни, люди попадали в полон, і потім їх треба було викупити. На це збирали кошти і відкуплювали. Гріх тяжкий грозить смертельною небезпекою на вічність. Тоді ми молимося: «Спаси нас, Господи». Коли ми кажемо «відкупи, викупи нас, Господи», це тоді, коли ми відчуваємо неволю гріха. Що, незважаючи на наші зусилля, ми відчуваємо себе зневоленими. Це такий досвід нас, як грішників, що ми можемо приймати рішення добрі, що вже з понеділка ми цього робити не будемо, чи там вже це останній раз. Так? Але ми бачимо слабість нашої волі. Ці рішення приймаються, але не виконуються. Тобто гріх стає для нас в нашому житті силою, яка більше за нас, тобто який перемагає нас, зневолює. І нам тоді потрібне відкуплення.
В хресній дорозі, от в часі Великого посту, часто ми молилися хресну дорогу, там при кожній стації ми можемо молитися, є така молитва: «Через хрест і муку свою ти відкупив світ». Відкупив, знову це слово. Так. Святий Павло у першому посланні до Коринфян каже: ви вже не належите до себе самих, ви бо куплені високою ціною. А святий Петро в своєму посланні каже: не тлінним золотом чи сріблом ви були виболені, а дорогоцінною кров'ю Христа, непорочною і чистого ягняти. Задумуємось над цим, що це означає взагалі, що це за торгівля, хто нас купляє, де нас купили, чому ми стали таким, тим, хто нас відкуплював і так далі. Бо в нашому сучасному світі, тут аналогів немає таких, щоб зрозуміти, що це означає, це відкуплення, чому Христос є відкупителем для нас. Натомість для людини Старого Завіту це було абсолютно зрозуміле. Якщо хочете це більш глибше зрозуміти, то треба звернутися до такої книги Рут. Є така коротенька книга, там, здається, 4 чи 5 розділів в Старому Завіті. І там, власне, оце відкуплення відбувається. Це така дуже цікава історія про одну єврейську родину. Чоловіка звали Елімелех. І коли настав голод в Палестині, не було дощу, голодний такий був час, тоді вони, звісно, виїхали. Виїхали, якби помандрували в іншу країну, в Моав. Він взяв свою дружину і двох своїх синів. Ці сини оженилися взяли за жінки не єврейок, тільки з інших народів. І потім з часом сталося так, що помер цей чоловік і померли його сини. Залишилася, тобто, Ноемі, його жінка і ці дві невістки. І ось одна невістка сказала: ну я тепер вільна, я вертаюся до свого народу, а друга, власне, Рут, від якої імені названа ця книжка, вона залишилася своєю свекрухою. І вони вернулися назад в Палестину. Але вернулися ні з чим. Тобто, колись люди не мали там рахунків банків чи щось такого, да? Вони мали землю, там, мали дім, так, мали якесь стадо овечок, там ще щось, і з цього жили. Вони приїхали, вернулися, правда, з цими пустими руками. Тим більше, що це були жінки, які в тому світі, ви пам'ятаєте, що коли, наприклад, рахували людей в Євангелії, то рахували, що там було 5 тисяч чоловіків, а дітей і жінок просто не рахували, тому що це не мало значення, скільки їх там було. Так? Тобто там були <clears throat> трошки інші погляди чи відносини. Так ось ці двоє жінок, вони вертаються в Палестину, да, вертаються на батьківщину, але переживають велику біду. Рут йде на поле, так як і зараз, наприклад, я часто бачу, коли кукурузу там зберуть, то потім люди приходять на поле, що там зібрати того качана, який там впаде після комбайна Джона Діра. Не знаю, скільки там падає після нього, мені здається, що небагато, небагато. Але щось там залишається, люди там збирають. Так само ця Рут, вона йшла на поле після жінців збирати колоски, тому що вони були в великій біді і не було що їсти. Ситуація безвихідна. Ось. І, власне, потім один з їхніх родичів, якого звати Вооз, він стає таким рятівником для цієї родини. В Старому Завіті там є таке слово єврейське «гоель», це людина, родич, яка має право і обов'язок допомогти, власне, сім'ї, яка знаходиться в якоїсь безвихідній ситуації, яка, наприклад, попадає в борги, які не може повернути, або, так як тоді було прийнято, часто люди якби продавали себе в рабство, щоб повернути довги свої борги. Так от, Гоель – це той, хто бере обов'язок зробити все можливе, щоб викупити з неволі, виплатити борг, повернути землю, наприклад, яка була там, наприклад, в закладі якомусь, так? І навіть взяти, ми це знаємо, в Старому Завіті це було, взяти вдову за жінку, щоб пробудити потомство для свого брата, щоб було потомство, тому що це було дуже важливо, цей спадок. І ці обов'язки виконати не було так легко. Тому, наприклад, в цій історії Рут, той, хто мав право і обов'язок це зробити, найближчий родич, відмовився на користь Вооза. А Вооз став прадідом Давида, царя Давида, коли взяв Рут, власне, цю за свою жінку. В Старому Завіті завжди, коли Бог бере на себе цей обов'язок родича, тобто Гоеля, найближчого родича, він приходить на поміч в безнадійній ситуації. Найяскравішим таким прикладом це є Єгипет. Єгипет, коли люди, народ ізраїльський були приречені на загибель. Правда? Пам'ятаєте, що останнє рішення фараону було, щоб всіх хлопчиків, які народжуються в ізраїльтян, викидати в Ніл.
Ми Боже творіння і тому Йому належимо. І як син марнотравний в домі свого батька не захотів бути з батьком, а шукав інших якихось доріг. Так само ми, коли відходимо від Бога, починаємо поклонятися іншим богам, прирікаємо себе на поневіряння, на страждання, яке веде до смерті. Відкуплення Бога – це коли Бог входить в наші біди, які ми самі спричинили, і повертає нас на свою власність, повертає нас додому, приводить до себе. Відкуплення Боже означає, що Він повертає собі своє. Відкуплення оце відбувається, коли цей син, який десь там з свинями хотів їсти помиї, повертається додому, до батька. Пророк Ісая каже: «Не бійся, бо я тебе викупив, Ізраїлю, прикликав тебе твоїм ім'ям, ти мій». Тому відкуплення – це не в тому значенні, що Бог комусь щось платить. Він нікому нічого не платить, але повертає тільки своє. Чому тут називає апостол, що ціною відкуплення була дорогоцінна кров Христа? Тому що царювання, панування Бога, незважаючи на всякий бунт і боротьбу сатани чи гріх людини, Бог завжди залишається всемогутнім. Він допускає існування зла тільки тому, що Він поважає нашу свободу, яку Він дарував. Все йому належить як Творцю. Тут мова про інше. Бог хоче, щоб ми належали йому як батькові, не як Творцю, а як батькові. І тому Він прагне любові з нашої сторони, а любов не може бути нав'язана силою. Він не хоче в'язнів, а хоче синів, щоб людина, зранена, скалічена в рабстві гріха, добровільно повернулася до нього. А щоб це сталося, людина повинна мати віру, довір'я до Бога. А довіряємо ми тим, хто добре до нас відноситься, хто любить. Власне, хрест – це ціна того, що Бог дав нам шанс довіряти Йому. Він показав свою любов, попри все, любов розп'яту. Що ще Він мав зробити, щоб ми Йому повірили?
Коли ми навертаємося, повертаємо до Бога, єднаємося з Ним, ми стаємо Його цими гілками. Він каже в сьогоднішньому Євангелії: «Я є виноградина, а ви є гілки». Є така ікона, яка називається виноградна лоза. Це є ікона Ісуса, з пробитого боку якого виростає виноград. Є, наприклад, бачив таку ікону, що ці виноградні гілки – це апостоли там, 12 апостолів зображені, з пробитого боку Ісуса. Цю єдність з Ісусом нам потрібно цінувати і берегти. Тому цю єдність ми будуємо, приймаємо, коли ми приймаємо таїнства святі. В Євангелії від Йоанна Ісус каже: «Хто споживає тіло моє і кров мою п'є, той у мені перебуває, а я в ньому». Єдність ми будуємо в молитві, в читанні Слова Божого. Єдність в любові, коли ми слухаємо Бога. Древногрецьке таке визначення дружби – це коли люди, двоє людей хочуть одного, того самого, і не хочуть теж того самого. Коли є єдність волі, єдність бажань. І в цьому полягає наша трудність теж цієї єдності з Богом, тому що з Божої сторони Він завжди відкритий і вірний. Але навіть найкращий танцюрист не може вальс сам станцювати, треба партнер. Так само це наше спасіння залежить від Бога, який є до кінця вірний, але теж від нас. І тому воно таке крихке, тому що там є у нас, власне, наша людська відповідь, наша людська, те, що ми називаємо вірою. Пророк Осія каже: «Любов ваша, немов уранці мряка, мов та роса, що притьмом геть проходить». Від нас залежить те, що ми можемо зробити, наше добровільне зусилля і довір'я Богові. Коли рибу викидає на берег, спасіння для цієї риби є повернення її до природнього середовища, тобто до річки чи до океану, до води. І Бог нас сотворив для себе. Це наше природне середовище, бути разом з Богом, бути в єдності з Ним. Як створіння ми маємо жити в єдності з Богом, бо Він так нас сотворив, і ніщо це не може змінити.